Доброго дня вам, вельми шановні пані і панове. Ну що ж, ситуація в Грузії набирає прогнозованого змісту, характеру і, очевидно, куди вона рухається. В понеділок відбулося перше зібрання парламенту. Зрозуміло, що воно неконституційне і незаконне. Справа в тім, що Конституція Грузії чітко визначає, що скликає перше засідання парламенту після виборів президент Грузії. Як відомо, Саломе Зурабішвілі такої дії не вчиняла. Більше того, для того, щоб відбулося перше зібрання, Конституція Грузії чітко виписує норму про те, що кількість визнаних мандатів має скласти три четвертих від повного складу. Нагадаю, що повний склад сто п'ятдесят. В понеділок на засідання парламенту в Тбілісі зібралися тільки вісімдесят дев'ять. Тобто, очевидно, що немає визначеної а, Конституцією норми. Більше того, не дивлячись на те, що всі сто п'ятдесят обраних від усіх політичних сил, блоків і партій взяли мандати, однак а на сьогоднішній день президентка Грузії Саломе Зурабішвілі звернулася до Конституційного суду з питанням оскарження цих виборів в зв'язку з масовими фальсифікаціями. А чотири блоки політичні, як і сама президентка Саломе Зурабішвілі, не визнали цих виборів, вважаючи їх сфальсифікованими. Таким чином, як мінімум, дві конституційні позиції не давали можливості некоронованому імператору Грузії збирати це зібрання. Однак, як ми розуміємо, грузинська мрія не звертає увагу ні на що. Вона рухається по московському сценарію. І очевидно, що цей московський сценарій, за яким сидять кремлівські керманичі, і їх ставленики у Тбілісі, не дивляться ні на Конституцію. До речі, Конституцію Грузії одним із її автором був Іраклій Кобахідзе, нинішній прем'єр-міністр. У своєму виступі Саломе Зурабішвілі звернулася в тому числі до нього, як до одного із авторів Конституції Грузії, із закликом, що припиніти, припиніть топтатися і вбивати власну дитину, яку ви творили разом з своїми колегами. Але Кобахідзе далекий від таких відчуттів, від моральних зобов'язань, тим більше від правової культури. Адже Бідзіна Іванішвілі, некоронований король Грузії, мчить на своєму тарантасі до кремлівської мети, яка йому визначена. Це повної капітуляції Грузії перед Кремлем. Зрозуміло, що у відповідь на ці антиконституційні дії уряду і кліки Бідзіни Іванішвілі грузини пішли на протест, особливо молода Грузія, тому що молодим грузинам жити і творити своє життя в завтрашньому дні. Однак не з Бідзіною Іванішвілі вони бачать своє майбутнє. У відповідь на протести населення грузинів, насамперед тбілісців, Бідзіна Іванішвілі, його мрія, нічого іншого не придумали, ніж обрати голову парламенту, ним став Папуашвілі, і розпочати свою діяльність, ввівши до уряду трьох додаткових міністрів, замінивши трьох міністрів, і також розпочавши формувати відповідні структури. А також для того, щоб нанести удар по своїх ворогах, і особливо зрозуміло, що таким противником Бідзіна Іванішвілі і його кліка бачать президентку Саломе Зурабішвілі. А насправді кожен із них не вартий нігтя цієї заслуженої, видатної особи не тільки в історії Грузії, європейської, насамперед французької дипломатії, зовнішньої політики, міжнародних відносин у світі. Але не в тому справа, коли це на такі важливі речі ця сволота московська звертала увагу. Вони числять своє і бачать лише своє, їм би загарбати і підпорядкувати побільше нещасних народів і потім знущатися над ними. А таким чином, а грузинська мрія в парламенті проголосувала про те, щоб чотирнадцятого грудня відбулися вибори. Мета цієї акції – вибори не парламенту, як ви розумієте, а президента. Мета цієї акції для того, щоб виключити з процесу, в тому числі і Саломе Зурабішвілі, тому що це серйозний аргумент в ситуації, яка а, стоїть для того, щоб повністю захопити владу в Грузії. Мета цього всього для того, щоб ще до Нового року А новий президент, на думку грузинської мрії, вступив на посаду. І таким чином з першого січня, почиваючи на лаврах, Бідзіна і бідзінята повністю окупують Грузію згідно їхніх планів. А важливістю ситуації є й те, що прийнявши а, в минулому році, в нинішньому році закон про іноагентів, в Грузії фактично були виштовхнуті за межі держави цілий ряд авторитетних журналістів, політиків, громадських діячів. І це відчувається на перебігу подій, тому що а, протестуючим явно не вистачає лідерів, які б чітко формулювали вимоги. Не випадково у багатьох в західних виданнях ми можемо почитати, що протест без мети, без чітко означених гасел, девізів і так далі. В будь-якому протесті є чіткі закономірності. Якщо його мета не вписується в три-чотири слова, це означає, що навряд чи ті, що, і ті, що протестують, і ті, що організовують цей протест, усвідомлюють, що вони роблять і до чого вони хочуть прийти. І, власне, цей стихійний протест, який почався одразу після виборів, його вже декілька разів розганяли силою поліція імені Бідзіни Іванішвілі. У цій ситуації є ще один фактор, який є дуже важливий і якого я найбільше остерігався. Це наслідки виборів у Сполучених Штатах Америки. Як ви бачите, лише одразу після виборів була коротка заява, яка була зроблена і президентом Байденом, і державним секретарем Ентоні Блінкеном про те, що вони вимагають того, щоб було все чітко розглянуто і розслідувано порушення в ході виборів. Однак до сьогоднішнього дня, як ми розуміємо, руки не доходять. А курс Вашингтона, взятий на ізоляціонізм, якщо він уже хоче швидше а, розпрощатися із проблемою російсько-української війни, не з війною, а з проблемою російсько-української війни. Ви уявляєте, на якому місці у цій ситуації знаходиться увага до Грузії? Втративши таких видатних політиків, як Рональд Рейган, як той же самий Маккейн, який опікався все життя темами України, Грузії, Сполучені Штати розтрачують свій людський капітал, зв'язок із націями, і це рано чи пізно буде мати катастрофічні наслідки.
У нинішній ситуації Європі ні до того, що відбувається в Грузії. Є величезний інтерес у нинішній ситуації для України. І прекрасно зрозуміло, що я вже не раз про це казав, доля Грузії залежить від України, а точніше від результатів, від перемоги України над російським імперіалізмом. Чим швидше Україна нанесе поразку Росії, тим швидше можна буде говорити про відновлення і відродження Грузії. А сьогоднішні звернення, які робить опозиція Грузії до дипломатів, до міжнародного співтовариства, вони розбиваються об глуху стіну. Насамперед, Вашингтон не те, що не чує, він і не хоче чути, а в подальшому з цим будуть іще й більші проблеми. Європа, Європа налякана заявами московського фюрера, шукає, як себе порятувати від страшилища, яке щодня фонтанує різного роду бредові ідеї. Все це створює дуже неприємну картину на міжнародному рівні, а спроби врегулювати питання на Близькому Сході наштовхуються в постійні відмови відмахування Хамасу або оманливі дії Хезболи. Чергове проголошено рішення про перемир'я, дай Боже, завершиться тим, що воно таки настане. Хоча очевидно, що це лише передишка з точки зору тої мети, які поставлені фундаменталістами, аятолістами в Ірані. І який сенс підписувати угоди чи з Хамасом, чи з Хезболою, коли їхні керманичі знаходяться в Тегерані? І тоді, коли вони захочуть, вони нададуть команду, і ця команда буде виконана. Більше того, в нинішній ситуації треба усвідомлювати, що ті ж самі аятоли перед тим, як надавати команду, погодять це те і системно відпрацюють цей тиск чи наступ, чи атаки на фронті з рашистами московськими, з червоним диктатором в Пекіні. Це і створює нинішню проблему, нібито настільки складною. За таких умов ситуація в Грузії буде виглядати як крайно непідйомною. Однак в нинішніх умовах уже очевидно, що те, що відбувається в Грузії, має стати предметом розбору як в Європейському Союзі, так в Раді Європи, я вже не кажу в Раді Безпеки. Відбувається просто захоплення влади з гвалтуванням Конституції, з наругою над законом і просто повністю паралічу державних інститутів в Грузії, коли ними керують засланці Москви. А такі, як Бідзіна Іванішвілі, це прекрасний приклад зрадника, який робить все для того, щоб знищити свою батьківщину, при всьому тому, що й вимагає, щоб грузини вибачилися перед рашизмом, перед рашистами, перед Кремлем і перед його фюрером Плюгавим. Все це свідчить про дуже неприємні тенденції в міжнародних відносинах. І, на жаль, світове співтовариство, особливо представники коаліції демократії, свободи на сьогоднішній день також мимо своєї уваги проводять подібні речі, що є неприпустимим, тому що це означатиме, що агресор, що злочинець, подібний фюреру московському чи Бідзіні Іванішвілі тбіліському, буде відчувати безкарність, а за таких умов його агресивність буде зростати. Тому в нинішній ситуації конче необхідно, щоб міжнародне співтовариство принаймні висловило свою позицію. А щодо дій, то безумовно ліпше, якби воно взяло участь у цьому процесі. Тому що один на один з велетенською Росією маленький грузин не справиться.